Колоритне фольклорне свято одинадцятого грудня відбулось в загальноосвітній школі номер п'ять. Дійство, що відбувалось на сцені за участю школярів, проходило в найкращих українських традиціях із самобутнім антуражем та вбранням.
Сьогодні в нашій школі відбувається фольклорне свято «Андріївські вечорниці», яке проводить це як звіт про роботу, про дослідницьку роботу пошукового гуртка етнографічного, який очолює учитель нашої школи Сидих Аделіна Миколаївна, учитель географії. Учні цього гуртка, цей гурток працює в нашій школі, на базі нашої школи, але сама робота проводиться в рамках Манівського напрямку на базі Донецького обласного палацу юнацької та дитячої творчості. Пісні, обряди, звичаї, говірки, танці. І все це було вплетено в програму нашого свята сьогоднішнього. Будуть звучати пісні, які були складені самою Аделіною Миколаївною на фольклорні мотиви, народні мотиви.
Протягом півроку пошуковці етнографічного гуртка, учні п'ятих-одинадцятих класів, під керівництвом вчителя Аделіни Сідих збирали фольклорний матеріал, досліджували обряди і звичаї етнічних груп Слов'янщини та Краснолиманщини. Найкращі взірці народної творчості полягли в основу сюжетної лінії Андріївських вечорниць, театральна вистава, яка стала своєрідним звітом про здійснену юними дослідниками роботу. Це вже друга концертна програма, яку демонструють загалу гуртківці-дослідники.
Українське свято, українські вечорниці. Це пошуково-дослідницька робота учнів з вивчення свят, обрядів, звичаїв мешканців східної частини України. Матеріал був зібраний при зустрічах зі старожилами сел Краснолиманщини та Слов'янщини. Гуртківці відібрали найцінніший етнографічний матеріал і вклали в основу цього свята. Сьогодні також будуть авторські роботи. Це інсценівка на основі дитячої опери Микола Лисенка «Пан Коцький» та пісні «Качур» і «Ген при дорозі». Перший захід був під назвою «Чорний жеребець». Це також була етнографічна експедиція, де діти збирали матеріал про природу, флору, фауну річки Чорний жеребець, притоки Сіверського Донця. Ми працюємо перший рік і думаємо, що нам все вдасться.
Поринати в традиції прадавніх часів, дізнаватися, чим жили та дихали предки, копіювати їх манеру спілкування, розваг та дозвілля, приміряти національні костюми та перевтілюватися в сценічні образи до вподоби сучасним школярам. Діти із задоволенням демонстрували свої акторські здібності та набували цікавих знань.
Мы развиваем свою дикцию и творческие способности выступать на сцене. Также мы изучаем культуру Украины. Пока мы готовились на протяжении Трех месяцев э, у нас, ну, выучили довольно-таки много чего. Э, Мы научились играть, раскрываться и красиво говорить.
Театральное искусство – это очень сложная работа, она представляет собой очень большую выдержку, дисциплину. Мы очень старались для этого, я думаю, у нас все получится. Украинский обряд, э, девч- девушки будут гадать на своих будущих мужей, парней.
Називаються вони Андріївські вечорниці. Е, Буде дуже багато показано е, тематик, як можна е, щедрувати, а також е, загадувати на дівчат або е, хлопців і різні. Ну, дуже, буде дуже гарно та колоритно, я вважаю.
Свято дійсно вийшло колоритним та веселим. Сюжет вистави виявився дуже цікавим, тому прийшовся до смаку як учням і педагогам, так і поважним гостям.
Крутолобий, ведмідь клишоногий.
Не пустимо до хати, дуже вас багато. Пустіть, або гірше буде. Іван, ми як візьмемо рогатини, полатаємо ваші спини.
Дівчата, голубоньки, та ми ж прийшли не битися, ми прийшли миритися, долю зазивати, калиту кусати.
До речі, учні п'ятої школи віртуозно демонструють не тільки творчі таланти. В рамках заходу під гучні оплески присутніх заслужену нагороду отримала переможниця міської, обласної та всеукраїнської олімпіади з біології.
Діти п'ятої школи – це творчі та обдаровані діти. І мені завжди радісно на цій сцені вітати вас з вашими перемогами як на міському, обласному, так і на всеукраїнському рівні. І сьогодні я запрошую на сцену Кандзюбу Олю, Ольгу Михайлівну для вручення нагороди учениці одинадцятого класу, яка три роки поспіль є переможцем міської, обласної та всеукраїнської олімпіади з біології Мартем'янова Маргарита.
Щиро вітаємо Маргариту і бажаємо успіхів на досягнутому, не зупинятися, йти все далі, далі і далі. Вітаємо!
Це диплом, який посвідчує Маргари... Мартем'янову Маргариту як людину, яка отримує президентську стипендію від президента України за свої досягнення.
Що ж до подальших планів гуртківців відносно вивчення народних обрядів і традицій, задумів безліч. Тож у обдарованої молоді попереду багато можливостей для подальшого розвитку та самовдосконалення.
Робота триває, вона не закінчується, і учні досліджують і надалі будуть працювати у цьому напрямку, знайомлячись із історією рідного краю, збираючи традиції нашого українського народу.